Триває підготовка восьми нових бригад гвардії наступу. Про це розповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в ефірі телемарафону. За його словами, бригади тренуватимуть від двох до чотирьох місяців. Паралельно триватиме також процес матеріально-технічного комплектування, а також фінансування нових бригад логістики та решти систем забезпечення і підтримки. Микола Коваль з нами на зв'язку. Це прес-офіцер бригади Червона Калина. Микола, вітання. Вам доброго ранку. Доброго ранку всім. Розкажіть, будь ласка, про роботу зараз бригади вашої. Чим зараз займаєтесь? І ну насправді які зараз основні бойові задачі є. Зараз наша бригада фор формує добровольців, і приходять кожного дня до нас добровольці. Подають заявки і паралельно в бригаді проходить підготовка всіх, хто вже до нас долучився, і всіх підрозділів, які вже укомплектовуються, проходить підготовка на навчальних центрах із залученням і інструкторів, залученням всієї техніки та оснащення, що є на в, в Нацгвардії. і далі пройде проходити злагодження всіх підрозділів, які під, пройдуть підготовку. Стосовно виконання бойових задач, які зараз відбуваються, зокрема з оборони Києва, тут можете розкривати якісь, якусь інформацію не секретно. спочатку повномасштабного вторгнення з 26 лютого наша бригада вирушила на оборону Київщини і спільно збройними силами ми відбивали ворога, тримали оборону. Знищували ворожу техніку, не дававши просунутись ворогу до столиці, відбили і звинили понад 20 населених пунктів. Це все, що було нашими силами, зроблено спільно ще з цивільними людьми. Ми не дали противнику просунутися до столиці. Що стосовно східних рубежів, наша бригада спільно з збройними силами і іншими силами оборони, тримає зараз оборону по всім лініям фронту і відбиває напад противника. От ви, до речі, сказали про про комплектування бригад. Так, а можете трошки з того, що можна повідомляти, розказати, як саме це відбувається? От сам процес? Комплектування саме насамперед відбувається відбувається з того, що добровольці приходять в місцеві снапи або подають заявки на сайті гвардії наступу після цього. Вони залишають свої дані, їм їх повідомляють, що вони можуть далі проходити військову лікарську комісію. Після цього вони проходять психологічний відбір. Потім вони приходять в бригади, і вже індивідуально з ними будуть спілкуватися фахівці, проходити також в нас в бригаді тести, відбір. І після цього ми вже будемо розуміти, чи людина нам підходить, чи ні. Саме головне, що відбір і комплектування ґрунтується на, на. Набору високомотивованих людей, і головна гол, головний фактор це особистість. Тобто людина вона має вміти приймати особисте рішення. Вона вмотивована, вона знає і впевнена, що хоче звільняти нашу територію і наших людей. Насправді ж бійці бригади червона калина вже досвідчені дуже і можуть вже навчити нових тих, хто буде приходити, та до бригади, ну і власне новобранців, скажімо так, тому що із 2014 року вже є певні результати роботи вашої бригади. Якщо порівняти, пане Миколо, те, як відбувалося все у 2014 році, і те, як діють росіяни зараз, що би ви навели до прикладу? Ну... Саме основне, що хочеться сказати, вони зараз воюють не по ніяким канонам військовим і під час війни. Вони просто тотально рівняються з землею. Вони залишають своїх на поле, на поле бою. Вони цивільних розстрілюють, вони взагалі нічого не шкодують, ні боєприпасів, ні своїх людей, вони просто. Лізуть, і лізуть і не розуміють, що вони не можуть прийти, і вони не пройдуть ніякому разі, тому що ми на своїй землі, і ми тримаємо оборону до кінця і, і тримаємо кожну позицію, не даючи проти ворогу Те, що було дві 2014 році, просто е, мабуть це зіграло гроші. Ми може трішки не були так підготовлені і е, вони ми були не так оснащені краще, як зараз. Зараз комплектація бригад е, насівана на. Оснащення новітньої зброї, новітньої техніки, і, взагалі, в нас вже збройні сили, і наша Нацгвардія, і всі військовослужбовці оснащені найкращим, найкращою зброєю, найкращою технікою і екіпіровкою. І тим паче, ми пройшли вже бойовий досвід, і ми постійно навчаємося і проходимо навчання кожного дня. Ну, зараз, от така інформація. Знаєте, ви як, наче конкуренти гвардії наступу? Тобто, тут вже є у вибіру бажаючих вступати в лаву. До речі, як вам взагалі оця от ідея з бригадами гвардії наступу? Це я думаю, що дає поштовх для суспільства, що люди, які ще не змогли обрати ту чи іншу бригаду, чи вони десь? Десь переживали, не знали куди піти. Чи хотіли звільняти територію і реально воювати, але не знали в яку бригаду йти. Це такий меседж для суспільства. Що ось ми створюємо вже на базі існуючих частин, які пройшли бойовий шлях і мають великий бойовий досвід нові бригади з новітнім оснащенням, і ті, хто виявляють бажання, вони до нас приходять. І таких людей дуже багато. Саме головне що це мотивація. А скільки вже людей, як ви кажете, до вас прийшло і цікавляться службою? Ну я знаю за кількістю за всю Україну вже так. понад 30 тисяч. І в нашій бригаді, ну, я вам скажу, десь близько 30% вже людей прийшло. А хто ці люди? Якщо характеризувати, який це вік, хто це. Ну так, це от, да. цікаво, Яких чи, чи Надають перевагу за спеціальностями, чи можна просто бути вмотивованим. І а... достатньо. Так. Саме головне, що це мотивація. Але окрім мотивації, людині потрібно мати розуміння, що вона хоче навчатися, хоче зняти територію. Приходять до нас люди як від 18 років, так і до 50 років. Це можливо. Люди, які приходять, можуть мати різний вік. Фах теж враховується і взагалі враховується кожна людина особисто. Якщо він виявить бажання бути снайпером чи розвідником, ну він не має досвіду. Ми дамо йому все для того, щоб він був на якісним підготовленим бійцем. Якщо людина має якийсь конкретний фах, вона теж це враховується. Людина без досвіду. З досвідом. всі люди приходять, і ми особисто з ними спілкуємося. Якщо вона приходить відбір, вона буде Спасибо. служити в лавах бригади, да. пане Микола. Дуже Дякую дякуємо. Вам. Микола Коваль, пресофіцер бригади Червона Калина. Був з нами. Спасибі вам.